Жора, ти охорона? Оце цілий день лежить коло клітинки. Давай покажемося, кіцюнька, як ти тут, як в тебе справи. Стоїть вона на вулиці в мене, ця кіцюнечка наша хворенька, чернулечка, да? Сьогодні у нас вже капельниці було дві штучки. От, примусово я її покормила. Це нам дуже важко дається. От, ну, поки у нас багато води п'є. Да, зайка моя? Роблю їй уколи, ну, в общем, все, все по протоколу. Але поки, поки так. Е, дуже дякую всім, хто пише в коментарях, що треба робити. Я все роблю. Крапельниці в нас було практично тиждень на стаціонарі вона була. Потім ми робимо вдома крапельниці. Е, вона відмовилась їсти. Це дуже погано. Вона, я її примусово кормлю. Але це для неї такий стрес. Після цих кормьожок з шприца вона потім не може по півчаса відійти. Мені кажеться, що я її тільки цим мучую. Ми все робимо, що нам кажуть е, врачі. Але, знаєте, як ото у людей буває, з лікарні виписують і кажуть, ідіть додому помирати, бо ми не можемо нічого зробити. Так практично сказали і цій кішечці, да? Моя зайка золота. Давай почешу тобі. От, сказали, що їй поможе, це тільки пересадка почок, бо дуже-дуже пізно звернулися. Ну, я напоминаю, це не моя кішка, це я її помітила в сусідів. Вона вже була в поганому стані, я її взяла, і, бо я розуміла, що десь умре під якимось кущом. От, а так у мене хоч в теплі, в добрі, да заботою. Ну що, будемо їсти, зайка моя? Трошки треба поїсти. А як же, а як же? Моя хороша дівчинка. Молодець, молодець. Потихесеньку давай. Опа. Вкуснятина. Ой, не вкуснятина, скажи, зовсім не вкуснятина. Фу, какая не вкуснятина. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Тут добренький, ешь, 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 ешь. Моя, ой, все, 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 мій хороший, все.